Так. Ну що, ось плужок кидаємо. Ручний газ. Даємо небагато. Вискакуємо з трактора, ось дивіться. Що виходить? І Лемкен в роботі. І що дивіться, купи як перекидає. Думав, не буде, що заб'є його. Нічого, все чітко. Трактор сам. Ну що, дивіться, що. Скосили, думали, що не все, не буде. Все чітко йде. Спереді груз поставив такий. Ось дивіться, як гарбузи зараз перекине, взагалі сам. Я й не думав, що так можна перекинути. Не то, що швидкість невеличка, помаленьку собі. І все, дивіться, гарбузи пішли і жодного не буде. Все за. Опа, трошки треба газку чи що. Давай, давай, братуха, пішов, пішов сам. Сам, сам, сам. Важко трохи. Ну нічого, зараз піде, на гарбузах тяжко пішло, слизько. Пробуксовує, але сам іде без навантаження. Глибину, яку ми зробили, якщо тако прибрати, двадцять з лишнім сантиметрів є. Так, доїжджаємо до нашого поля, тут у нас пшениця. Вже мушу залазити. Сам не поїде вже далі. Оба! Все, отак Лемкен працює, дивіться.